Колишній віце-прем'єр України Валерій Вощевський представляє Радикальну партію України. І запитати вас, а от якщо б Радикальна партія не вийшла б з коаліції, ви хотіли б залишити цей уряд? От ви особисто як людина, що була заступником прем'єр-міністра України.
Дякую, цікаве питання. Я е, хочу вам сказати, що ми без всякого сумніву повинні були би залишити цей уряд і повинні були б залишити цю коаліцію, оскільки нам стало зрозуміло, що ця коаліція, а, неефективна, а уряд, який був сформований цією коаліцією, також неефективний. Якщо робити сьогодні оцінку о, діяльності і коаліції, і уряду, то, очевидно, суспільство про це неодноразово нагадує різними подіями. Люди незадоволені, оскільки не відчувають реальних змін в нашому житті. Скільки б ми не говорили про те, що складна ситуація, що у нас війна, економіка в дуже такому слабкому стані, але уряд працює неефективно, парламент працює неефективно. Я можу пояснити і першу, і другу тезу, але на загал можу сказати. Сьогодні ми маємо парламент, який не виправдав надії українського виборця.
Вперше за всю історію Нафтогаз перестав бути чорною дірою. Що таке Нафтогаз? В минулому році, дай Боже пам'яті, скільки там, сто мільярдів гривень збитків було, не пам'ятаєте, ні?
Сто рівно, сто десять навіть.
сто рівно, так? В попередньому році в мільярдах доларів чотири, так? Тобто у нас кожного року з наших з вами кишень на дотацію цього, оцього монстра йшло в середньому три-чотири мільярди доларів. Я правильно говорю? Правильно. Вперше ми, от, оце, от, от там був, от там був Фірташ, там були ці всі бойки, ці всі, от, от, ота вся нечисть.
Фірташ ніде не дівся. Він сидить, він, він сидить, він сидить в Австрії, але його бізнеси позалишалися.
Ну, вже в Нафтогазі я вас...
Я так розумію, що вже майже не сидить він однією ногою тут.
Ні, я вам говорю про те...
Я б, я би підтримав, я би підтримав пана Пашинського, він правильно каже, що стосується армії, але в першу чергу ми повинні говорити про що відчувають люди, їх рівень життя.
Я закінчу. От. А давайте про людей два слова.
Ізраїль, Ізраїль, нагадаю, із сьомого року жодного року не припиняв воєнних дій.
Це не нове, це не новий рівень дискусії.
Кожен рік.
Я не закінчу свою думку.
Не сьомого, а сорок восьмого.
сорок восьмого, вибачаю, сорок сьомого, сорок восьмого.
сорок восьмого, так. сорок восьмого, так, звичайно.
Кожен рік. І побудував при цьому величезну, потужну економіку.
За скільки
А поки,
Давай.
років?
але з іншого боку, поки вони остаточно в війні не перемогли, вони потужної економіки не збудували.
Їм ще воювати сто років попереду, як і нам.
Е, я закінчу про людей.
Є одна величезна системна проблема для всієї країни. Одна головна. У нас дві виконавчі влади. Я про це говорив із трибуни і завжди повторюю, і буду повторювати. У нас є виконавча влада в особі президента і виконавча влада в особі прем'єр-міністра.
Ну, така конституція.
Така конституція, яку треба змінювати.
Ні, це не така проблема, не в
Тому у нас конституція, дивіться, що від, дивіться,
А в чому?
Конституції теж, але
що у нас відбувається. Якби ми функціонували в форматі такому, як всі двадцять шість країн Європи, де в основі є Парламент, який обирає перемігшу е, лідера фрак, е, партії, який переміг, він створює уряд і несе повну відповідальність. Він і тільки він, цей новостворений уряд.
Можна я, можна я вас запитаю?
Слухайте, є державі
А у
Можна, чекайте,
президентські
нас, а у
чекайте,
Сполучені Штати
нас, а у нас з вами
чекайте. Ну у нас...
успішні, є державі парламентські успішні, є парламентські неуспішні, є президентські неуспішні.
Можна я запитаю
в
Що ви, що воно дає?
пана, можна, можна я все ж таки запитаю пана, пане Вощевський?
Європі успішними є виключно парламентські.
Як виключно?
Виключно парламентські.
Сполучені Штати Америки.
Франція не успішна.
Фра...
Це яка держава?
Франція парламентська республіка, фактично.
Сполучені Штати Америки. Це яка держава?
Сполучені Штати Америки – це окрема тема, друзі.
О, почалася,
Це
Яка окрема тема? Ну
почалася, політ,
окрема тема.
вибачте, ну так не можна
почалася
Але, але у
уходити від
політологічна
нас
питання.
дискусія.
у президента, у нас президента енергетика, у прем'єр-міністра інша частина
Це не президентська держава? Ні, вибачте,
То в коаліції, ні,
енергетики,
енергетика в нас
ні, то в
президента і
міністра
коаліційному уряді.
так далі, і так далі.
Топенерго. Це Мінтопенерго, вибачте, різні
І пішли між...
Дозвольте мені
речі.
Сьогодні в уряді.
задати, дозвольте мені задати питання вам.
Да, да, будь ласка.
Громадяни проголосували за президента?
Громадяни проголосували за президента.
Проголосували. Колись. Президент. Колись. Це було не так давно, як ви думаєте.
Ну. Він повинен був би створити виконавчу владу і нести відповідальність за все.
Правильно. Президент, президент створив політичну партію, яка фактично пов'язана з його прізвищем. Створив?
Створив. А це правильно?
Громадяни проголосували за цю партію?
Проголосував.
От результат.
Ну і що далі? І що далі?
Ну як що далі? Це результат виборів.
А тепер а, а прем'єр-міністр, а
Це результат виборів.
Позбавити громадян права голосу.
Віталій, а прем'єр-міністра обрали від іншої політичної сили.
А опозиція каже, а у вас є інший глобус?
Ні, ні, друзі, друзі, ми не...
Така логіка коаліції.
не...
Така логіка неправильна, не працює, розриває країну на дві частини, не дає рухатись вперед.
Ні, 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 послухайте, дивіться, тут зараз на, на,
Ось в чому проблема основна.
Да.
насправді, насправді дві...
Я дуже сподіваюся, що у нас колись буде країна, де дев'яносто відсотків людей буде ходити на місцеві вибори, і що ми будемо членами Європейського Союзу, і десять відсотків буде обирати фріків до Європейського парламенту. Там половина фріків, саме тому. Розумієте?
Далі.
Ви ж це нікого не хвилює. Ну що?
Воно й так, воно й
Можна
Так, а,
так, як ви кажете, за
я...
а як не так?
царя, але й не так, тому що люди не бачать ніяких реальних змін. Один раз прийшли, проголосували, результат, а ніякого. Можна говорити, ми говоримо про те, що дійсно ми втратили двадцять відсотків території, майже п'яту частину економіки, п'ять відсотків бюджету йде на війну. Але це не означає, що ми повинні продовжувати миритися з тим, що у нас крадуть, що у нас олігархічний склад економіки, що вона монополізована, що простій людині не можна не бізнес, не знайти правди в суді і так далі, і так далі. Війна не повинна вибачати таких речей. Їх треба міняти. Ось про що йде мова. І звідси, навпаки, сильніше, і звідси
Навпаки, навпаки, треба більше, більше реформувати.
Олексій прорахує, потім я вам дам слово.
люди не йдуть на вибори, тому що, бач, ходи, не ходи, все одно нічого не міняється.
Дам, дам.
Ось в чому проблема. Оце треба міняти. Я би не хотів нічого спрощувати, але що розуміють люди, що не розуміють. Є підстави сьогодні на такій оптимістичній ноті завершити нашу розмову чи продовжувати, тому що суспільство змінилося, це точно всім зрозуміло. І люди все сьогодні розуміють. Тому що розуміти особливо складнощів для того, щоб все зрозуміти, немає. Люди розуміють просту річ, пенсія стала більше або менше. Можете називати це популізмом, але це те, що точно розуміють люди. Зарплата стала більше і Або, або менше. Е, і такі речі. Е, в дитячий садок треба віднести сто п'ятдесят гривень.
Але з іншого боку, є, є шанс підвищити пенсії і зарплати?
І є шанс підвищити пенсії, є шанс підвищити зарплату, є шанс не носити в лікарню хабаря кожному, кожен раз, коли ти ходиш.
Є? Розкажіть, як?
Є такі шанси в нашій держави.
Ну, розкажіть, як? Це важливо.
Величезної, багатої, сильної країни.
Це ж...
Для цього,
Па, пане, розкажіть, як?
А можна
для,
Це
конкретне питання?
для, я вам спокійно, для цього, для цього є у нас у всіх можливість.
важливо вопрос. Ні, хай пан Валерій відповість.
Якщо ми будемо робити е, правильну економічну політику, нам треба сьогодні зробити не дуже багато речей. Нам треба зробити так, щоб ми ж всі говоримо про корупцію. Ми всі розуміємо, що величезний ресурс не йде на користь народу. Чому? Тому що величезна державна власність, сотні тисячі підприємств, де є керівники, призначені владою, які працюють не на народ, не на бюджет, а на свій карман. Приватизацію треба давно було би завершити в цій державі, а ми її тримаємо. Один варіант. Один варіант.
Але не таку дику приватизацію,
Можна конкретне питання задати?
Хвилиночку, дайте.
як була.
За, за, закончили задасте.
Хвилиночку. Один варіант. Тепер те, що стосується малого і середнього бізнесу, ми про це говоримо десятки років і майже нічого не робимо. Хоча розуміємо, що е, тільки той, хто за свій рахунок, на свій власний розсуд, на свій страх і ризик робить справу і заробляє і дає хоч одне робоче місце. Оце основна дієва особа в нашій державі. А ми його доганяємо з усіх боків. Податкова, міліція і так далі, і так далі. У нас немає можливості для розвитку малого і середнього бізнесу. Тисячу разів, тисячу разів ми про це сказали, що треба, але мало що робимо в законодавчому плані. Оце ще одне рішення. Тепер, коли останнього разу ви чули від уряду про те, що в основі розвитку будь-якої країни розвиток промисловості? Розвиток промисловості, в першу чергу, машинобудування і так далі, і так далі. Ми іншими речами захопилися. Про це ми не говоримо. Треба займатися реальною економікою. Треба
Задай,
Можна
займатися там,
задайте, да.
одне питання?
де є, і на завершення, на завершення останнє, там, де є те, що ми називаємо доданою вартістю. У нас в Україні є такий показник на весь світ. Із е, видобутого, видобутого ресурсу природнього будь-якого один долар. Сировини на один долар. В нашій країні десь на півтора доданої вартості. В, ну, тобто ми достали звідти, чи то кам'яне вугілля, чи будь-якийсь, і продали за півтора долара. В Норвегії дванадцять доларів, в Америці десь вісімнадцять, в Германії двадцять.
Тому що вони роблять з цього товари.
А?
Тому що вони роблять товари.
Тому що вони розвивають промисловість, тому що вони роблять товар, тому що вони заробляють, а ми проїдаємо на сьогодні.
Роблять товари, да.
О, можна задати питання?
Відсутня адекватна економічна політика, і це суть.
Задайте, як тільки пан Валерій закінчить.
А ми зараз з вами доїдаємо те, що залишилося від Радянського Союзу. Добиваємо сьогодні фактично.
Зрозуміло.
Про економіку. Треба займатися реальною економікою. Я був всередині, всередині уряду, як mm-hmm. віце-прем'єр-міністр, Ну, майже дев'ять місяців. Можу вам сказати, уряд працює.
За цей час можна народити промисловість.
Можна народити промисловість, якщо цим займатися.
Так.
Якщо для цього мати відповідні кадри, якщо правильно сформувати міністерства і їх очільників, якщо знайти висококваліфікованих досвідчених людей, а не аби кого декого. У нас як працює по факту один прем'єр-міністр, якому не дали можливість сформувати уряд, йому не дали можливість.
О, висока оцінка.
Я питаю, чого він з цим змирився. Політика, можливості такі. Але, але уряд треба змінювати, це перше. Якщо парламент це не зможе зробити, а?
А прем'єр-міністра залишати, я так розумію, за цією логікою, якщо він один працює, то прем'єра треба залишати, уряд змінювати. Це нова теза.
Ну, як я свою позицію висловлюю.
Я, я, я її почув.
Я свою, я свою позицію висловлюю. Я просто бачив в роботі. Якщо парламент найближчим часом не змінить весь склад уряду, треба буде проводити нові парламентські вибори.
Правильно.
сто п'ятдесят разів треба проводити, але врешті-решт знаходити правильних людей.
Правильно. Пане Сергію.
І вони в країні є.
Да не витримає сто п'ятдесят.
І вони в країні є. Нам не потрібна в Україні посада президента. Крапка.
А нащо?
Крапка. Не потрібна.
Вони помиляють.
Або,
вісімдесят відсотків громадян вважають, що потрібно.
вісімдесят відсотків населення вважає, що потрібно.
Цар-батюшка, розумієте, хочуть царя-батюшку.
або, або, або президент як голова
Але ж це ваші співгромадяни.
А вони узурпують владу.
виконавчої влади і керівник уряду. Тоді не потрібна посада прем'єр-міністра. Один взяв на себе відповідальність, працюй.
Або так, або так.
Не зміг, іншого вибрали. Нам, нам не
Ну я щось не розумію.
Чекай, президент...
потрібна двоголова виконавча влада.
Слухайте, слухайте.
Не потрібна. Вона розриває країну, не дає рухатись.
Я знову, я знову, я знову, да.
Чи... Віталій, я вибачаюсь, дивіться.
Ви серйозно вважаєте, що головна проблема – це те, що у нас президенти і прем'єр-міністри і їх співвідношення повноважень?
Я, я, я вам... Дивіться, в дві тисячі, в дві тисячі, це проблема, оце проблема. В дві тисячі четвертому, дві тисячі четвертому році Україна номер один серед країн С Н Г, дванадцять відсотків росту, найшвидші темпи зростання.
Це головна проблема. Чому? Тому що Янукович прем'єр?
Ні, в дві тисячі четвертому році.
Чому? Ні, ну до чого ви ведете?
В дві тисячі четвертому році. Але боротьба за між, е, боротьба за пос...
Ющенком і Тимошенком, да. І Тимошенко, перепрошую.
Все.
Хоча...
Ющенко і Кучма, і боротьба за посаду першої особи, першої особи привела до того, що ми втратили і темпи росту, і так далі, і так далі. Через, через, через десять років та ж сама ситуація.
Самі високі темпи були в сьомому-восьмому році, коли Ющенко з Тимошенко просто от кожен день.
Та ж сама ситуація. А повинно, я завершую, а повинно було би вирішено в парламенті. Є проблема, не працює на високому рівні, як е, суспільство хоче і бачить, президент, переобрали чи прем'єр-міністр в парламенті і поїхали далі.